Підприємства передбачуваної промисловості та сільськогосподарські товаровиробники Закарпаття можуть отримати компенсацію відсотків за кредитами. У стінах Закарпатської ОВА під час брифінгу розповіли про задум розширення програми розвитку малого та середнього підприємства і нюанси такої фінансової підтримки.
У нас сьогодні є головне завдання – це підтримка Збройних сил, це наші комунальні заклади соціального захисту, але в той же час ми добре розуміємо, що ми маємо частину коштів повертати бізнесу у виді е, стимулювання. Це, по суті, грант, це безвідсоткова е, підтримка, безповоротня фінансова допомога лише з одною метою – збільшити сплату податків, створити робочі місця. Тому ми не забуваємо за третю складову, за підтримку бізнесу, і ця програма є яскравим тому прикладом.
Завдяки можливості отримати компенсацію відсоткових ставок, ці підприємства зможуть вивільнити додаткові кошти для інвестицій у свій розвиток, модернізацію обладнання та створення нових робочих місць.
Класичний приклад, як це і, і кого це стосується, я, я приведу для більшого, для більш такого, ну, максимально доступного розуміння. Беремо підприємство, яке сьогодні в нас функціонує, воно виробляє не кінцевий продукт, а функціонує як бізнес, умовно має там десять, п'ятнадцять, двадцять робочих місць, і воно виробляє якусь не, не готовий продукт. Ну, скажімо, я привожу, приводив приклад деревообробну галузь, скажімо, виробляє чорнову меблеву заготовку, так звані Ч М З, і там експортує їх чи продає їх там далі. Ми пропонуємо цьому бізнесу, банк пропонує кредит, якщо він підпадає під програму п'ять сім дев'ять, для закупки обладнання, яке би дозволяло це обладнання, закупка цього обладнання дозволить цьому суб'єкту господарювання виробляти вже не чорнову, там, умовно, меблеву, не, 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 не рами для стульчика, наприклад, а кінцевий виріб стульчик чи кінцевий виріб стіл. І цей кінцевий виріб він буде продавати вже кінцевому споживачу.
Частину кредиту суб'єктам господарювання відшкодовуватиме держава, відсоткову ж ставку покриватимуть з обласного та бюджетів громад. Наразі в обласному бюджеті Закарпаття на це вже передбачили п'ять мільйонів гривень.
Перш за все, щоб ви зрозуміли, що, що ми компенсуємо. Якщо, скажімо, підприємство отримало кредит по програмі п'ять сім дев'ять, це означає, що різницю між реальною ставкою кредитування закриває держава, це по програмі п'ять сім дев'ять, а ота ставка, наприклад, сім відсотків, яка залишається для сплати вказаному підприємству, це от саме цю величину відсотків ми беремо на свої плечі, на плечі, скажімо, місцевого бюджету і хочемо відшкодувати підприємству у вигляді відшкод-, ну, скажімо, коштів.
І таким чином для такого підприємства, по суті, цей кредит, ну, стає безвідсотковий, тому що частину відшкодувала держава через державну програму, а частину відшкодували ми через, скажімо, місцевий бюджет. Стосовно параметрів, скільки, що і як. Ну, ми обмежили таким чином, що протягом року одному заявнику не може бути відшкодовано більше одного мільйона гривень. Це такий якби критерій максимальний. В той же час сума відшкодування має бути не більша, ніж сума заплаченого податку на доходи фізичних осіб та єдиного податку за попередній рік. Все-таки чому? Бо ми вважаємо, що ті суми податків, які заплатив даний суб'єкт, і вони вже були в бюджеті, то фактично вони є оцим ресурсом, який забезпечує нам можливість надати таку суму фінансової допомоги підприємству. Яким чином розподіляється ця допомога між обласним бюджетом і територіальною громадою? Ми передбачили, що сорок відсотків це компенсовується за рахунок обласного бюджету, а шістдесят відсотків за рахунок бюджету територіальних громад.
Цю програму обласна військова адміністрація втілює спільно із семи державними і недержавними банками. Під час брифінгу спікери також закликали громади Закарпаття розробляти і затверджувати власні програми, щоб приєднатися до цієї ініціативи з підтримки місцевого бізнесу.